Защемлення сідничного нерву або ішіас. Сьогодні я розкажу вам про цей діагноз, як допомогти собі вдома та як розпізнати цей діагноз в себе. Сідничний нерв є найтовшим нервом в тілі людини. Він формується в поперековому відділі при злитті декількох корінців та виходить на поверхню в зоні сідничної ділянки. Дуже часто він защемлюється після фізичних навантажень або після тривалих занять в спортзалі, переохолодження або тривалих незручних статичних позах. Цей діагноз ставиться на основі клінічних даних, тобто скарг, якої специфічної діагностики ми не проводимо. Все основується на неврологічному огляді, який проводить лікар-невролог. Як правило, на перших етапах лікування проводиться знеболюючими нестероїдними протизапальними препаратами. Більш специфічна терапія підбирається після встановлення діагнозу. Дуже часто в лікувальній терапії ми використовуємо фізичні вправи, які ви можете робити вдома. Зараз ми покажемо вам ряд вправ, які ви можете виконувати вдома на розслаблення, розтягнення поперекового відділу хребта та сідничної області. Вправа перша. Підтягування колін до грудей. Виконуємо її поперемінно, спочатку на одну ногу, потім на іншу. Вправу робимо повільно, без різких ривкових рухів. При приведенні ноги до грудей можна робити легкі пружинки. Дуже важливо, щоб в цей період поперек був щільно притиснутий до підлоги. Вправа друга. Розтягнення грушеподібного м'язу. Цю вправу ми можемо робити лежачи або сидячи, в залежності від того, як вам більше комфортно. Для цього ми лягаємо на спину, згинаємо здорову ногу в коліні, та нога, яка турбує нас, кладемо наверх зігнутої ноги. Якщо в положенні лежачи цю вправу робити важко, можна її робити в положенні сидячи. Ми сідаємо на стілець, та нога, яка турбує, ми кладемо на здорову ногу і вивертаємо її вбік. Робимо цю вправу дуже плавно, без різких ривкових рухів. Третя вправа. В положенні стоячи нахиліть тулуб вперед, на ту амплітуду, на яку дозволяє тіло. Також можна робити легкі пружинки, пару секунд і повертатися у вихідне положення. Таким чином ми розтягуємо м'язи спини і збільшуємо отвори між хребцевих дисків, де проходять нервові корінці, які можуть бути защемлені при цій патології. Четверта вправа – використання тенісного м'ячика. Ми знаходимо ділянку, яка нас турбує в сідничній зоні, і пропрацьовуємо її за допомогою тенісного м'ячика. Це допомагає нам розслабити грушеподібний м'яз та середній сідничний м'яз. П'ята вправа. Станьте так, плечі прямо над руками, а стегна прямо над колінами. Напружте м'язи живота і витягніть праву руку прямо перед тілом. Утримуйте таку позицію, зберігаючи рівновагу.
Повільно підніміть ліву ногу і витягніть її позаду тіла. Затримайтесь в цьому положенні на п'ятнадцять секунд. Повільно повертайтесь у вихідне положення і повторюйте цю вправу з протилежної сторони. Ви можете виконувати цю вправу по п'ять-сім повторень на кожну сторону. Основні причини розвитку защемлення сідничного нерва. Перше – це є остеохондроз попереково-крижового відділу. Коли міжхребцеві диски стончуються, розплющуються і вибухають, вони можуть підтискати нервові корінці, продовженням яких є сідничний нерв. Таким чином утворюється його защемлення і посилюється больовий синдром. Також це може виникати на фоні зміщення тіл хребців, тобто спондилолістез. Коли формується нібито як сходинка, тобто зміщується один хребець по відношенню до іншого, також можуть защемлюватись корінці і вражатися сідничний нерв. М'язово-тонічний синдром, коли є спазмованість м'язів. Сідничний нерв проходить під товщою грушеподібного м'язу в області сідниці. При спазмі цього м'язу сідничний нерв защемлюється і проявляє себе вираженим больовим синдромом. Також будь-які травми попереково-крижового відділу або тазу можуть спричинити ішіас або защемлення сідничного нерву. Основні симптоми защемлення сідничного нерву або ішіас. Біль, як правило, локалізується в області сідниці та стегна, проте часто може починатися з поперекового відділу хребта. Як правило, біль має тупий ниючий характер, проте дуже часто ми зустрічаємо випадки, коли він набуває більш гострого, стріляючого, різкого характеру. Біль часто знерухомлює нас, нам важко змінити положення в ліжку, надягнути шкарпетки або штани. Біль може порушувати нічний сон, тому що важко змінити положення в ліжку, воно провокує простріли. Якщо нехтувати своїми скаргами, не звертати на них увагу, дуже часто до больового синдрому доєднується і ряд рухових порушень. Є слабкість, мурашечки, голочки, відчуття оніміння в ногах тощо. Отже, хто в зоні ризику? Люди, чия робота пов'язана з тривалим статичним навантаженням. Це можуть бути люди, які працюють за комп'ютером або, наприклад, водії. Люди, чия робота пов'язана з працею в холодному приміщенні або з різким перепадом температур. Під час вагітності, коли збільшується розмір живота, змінюється центр ваги, навантаження на попереково-крижовий відділ збільшується, що підвищує ризик защемлення сідничного нерву і розвитку цього синдрому. Іноді з таким синдромом ми зустрічаємо і спортсменів, які піддають своє тіло надмірному навантаженню, що спричиняє підвищений тонус м'язів і защемлення сідничного нерву. Якщо ви відчуваєте біль в нижній частині спини, сідниці або стегні, якщо періодично ви відчуваєте оніміння, поколювання, бігання мурашок в нозі, якщо вам важко змінити положення або після тривалої їзди за кермом вам важко вийти з автомобіля, вам варто звернутися до лікаря, тому що це може бути защемлення сідничного нерву. Будьте здорові, бережіть себе і вчасно звертайтесь до спеціалістів.